Привіт! Від імені студентської ради вітаю всіх здобувачів освіти Лубенського медичного фахового коледжу з Днем молоді! Сьогодні наше свято затьмарене війною. У ці непрості часи, коли наша країна бореться за свободу, ми обрали шлях, що вимагає неймовірної сили духу та відданості. Наша молодість – це не лише час навчання, а й період становлення справжніх героїв. Але ми обрали надзвичайно важливу та відповідальну професію і вже зараз робимо перші кроки на шляху до порятунку життів та допомоги людям. Бажаю невичерпного оптимізму, успішного навчання та натхнення у всіх починаннях. Нехай студентські роки будуть наповнені яскравими подіями, вірними друзями, незабутніми емоціями та вірою у світле майбутнє України. І пам'ятайте, що майбутнє медицини у ваших руках.
З Днем молоді! Нехай ваша енергія та завзяття завжди допомагають вам на шляху у оволодінні найгуманнішою професією. Разом до перемоги!
Нехай ваше серце буде сповнене любов'ю до людей та вірою в перемогу.
Зі святом! Нехай ваша молодість стане запорукою успіху та зростання в медицині заради перемоги.
Нехай ваші знання стануть зброєю проти болю та страждань.
З Днем молоді! Нехай кожен ваш день буде сповнений нових відкриттів та перемог.
Бажаю вам завжди бути сповненим ентузіазму та віри у свої сили.
З Днем молоді! Бажаю вам сил, натхнення та незгасного оптимізму в опануванні медичних знань, скорішої перемоги!
Кохайте і будьте кохані під мирним небом України.
Зичу вам успіхів у навчанні та віри у перемогу.
Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та рішучості.